Продовження дії відстрочки. Загалом всіх на слуху є, що нібито відстрочка продовжується автоматично. Наразі нагадую, що восьмого травня фактично із дев'ятого травня починається новий воєнний стан, і тому це питання є дуже актуальним, щоб розуміти, чи є сенс перепродовжувати відстрочку, чи дійсно вона продовжиться автоматично, що робити, щоб вас, звісно, не мобілізували через незнання закону. З вами на зв'язку адвокат Катерина, юридична компанія «Юрцев Партнери». Нагадую вам, друзі, що ви можете підписуватись на наш канал, ставити уподобайки, лайки, якщо вам це корисна інформація. А також ви можете записатись на індивідуальну консультацію шляхом залишення заявки нам у чаті, написавши або зателефонувавши за номером телефону, який вказаний в шапці профілю. Отже, друзі, почнемо. Так, дійсно, постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня в редакції, оновленій там з січня цього року, певними змінами було передбачено, що нібито відстрочка вже буде продовжуватися автоматично. Не у всіх, звісно, випадках, але у досить більшій кількості буде продовжена саме автоматично. І що саме Т Ц К має перевіряти, чи, наприклад, не припинено групу інвалідності, чи там досі не виключено студента з навчального закладу, до прикладу, і чи безпосередньо, наприклад, відповідний працівник досі працює на посаді педагога, вчителя, викладача, чи там щось змінилося. Водночас, як показує практика, на жаль, не все так працює, як прописано в ідеалі в законі. І все одно людям в резерві показує строк дії відстрочки до дев'ятого травня, а не на період загалом там, навчального семестру чи до закінчення воєнного, там якогось, ну, не загалом цього конкретного періоду воєнного стану, а, наприклад, там, до закінчення навчального року чи просто там дійсно той годі. Крім того, що цікаво, звісно, ми можемо дочекатись, наприклад, там, дев'ятого травня і побачити, що візьметься воно і автоматично перепродовжиться на новий термін. Однак, звертаю увагу, що це може бути навряд чи, тому що вже дійсний той указ президента, введений повністю в дію, саме щодо продовження дії воєнного стану на дев'яносто діб вже з дев'ятого травня, плюс три місяці, це в нас виходить до фактично до дев'ятого вересня, фактично воєнний стан продовжено. Тобто в такому випадку вже, якби всім відомо, на законодавчому рівні закріплено, що воєнний стан буде діяти не просто, не просто до дев'ятого травня, а й далі. Водночас автоматично в резерві строк дії відстрочки на більш довгий тривалий термін, дійсно, наприклад, педагогам чи викладачам до закінчення навчального року він не змінився. І як діяло до дев'ятого травня, так і відображається. Тому, якщо ви не хочете перестрахуватись, я вам раджу записуватись, де це можливо, або прозорі офіси для продовження дії відстрочки, або в Т Ц К, якщо в вашому місті тільки Т Ц К займається оформленням відстрочки, тому що нагадую, друзі, що прозорі офіси Вони не у всіх містах функціонують і виконують повноваження щодо оформлення відстрочок. Прозорі офіси – це ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг. Водночас не у всіх, ще раз наголошую, містах, районах вони уповноважені на прийняття заяв для розгляду питань щодо відстрочки. Тому ви з'ясовуєте і або йдете особисто, або якщо, наприклад, все ж таки приймаєте рішення йти через Т Ц К, то я обов'язково вам рекомендую попередню заяву і необхідний пакет документів, в залежності від обставин вашої відстрочки, направити попередньо цінним листом з описом через Укрпошту на адресу Т Ц К. Для чого це потрібно? На жаль, як показує досвід, і я думаю, вже всі з нас багато хто стикався, досить часто Т Ц К допускає якби порушення, і якщо у вас немає доказів, що ви звертались там, повідомляли Т Ц К, що є у вас підстави для відстрочки, то, в принципі, звідки Т Ц К може знати, там, ким ви там працюєте, чи є у вас якісь сімейні обставини і загалом інші підстави для відстрочки. І досить часто Т Ц К стає на таку позицію, що вони не знали, ви їм не повідомляли, що є підстави для відстрочки. А нагадую, друзі, що згідно постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, у нас кожен, хто бажає скористатися своїм правом на відстрочку і має на те законні підстави, він не просто може їх мати і все, а він має їх оформити правильно цю відстрочку. Тобто, можливо, то, що є просто, наприклад, там, якісь підстави для відстрочки, ну, наприклад, група інвалідності. Це ще не означає, що якщо ви нічого не робите, не оформляєте відстрочку згідно процедури, встановленої постановою Кабінету міністрів України п'ятсот шістдесят, то це не означає, що у вас вона вже сама по собі є, тому що на кожного з нас покладається обов'язок, якщо ми бажаємо використати свою підставу, своє право на відстрочку, то ми маємо оформити цю відстрочку згідно встановленої процедури. Щодо процедури. Загалом перелік документів він встановлений чітко додатком номер п'ять до постанови п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня і повністю залежно від кожної підстави, тобто, дивлячись, по якій причині у вас відстрочка, там зазначено вичерпний перелік документів, які мають бути додані до відстрочки. Крім того, пакету документів подаються ще документи, які підтверджують особу військовозобов'язаного. Це копія паспорта і також безпосередньо копія військово-облікового документу. Якщо користуєтесь резервом, це може бути витяг із резерву або копія військового квитка, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Тобто це теж окремо, що подається, крім того пакету документів, який чітко перерахований в додатку номер п'ять. Заява щодо надання відстрочки подається за формою, чітко встановленою, знову ж таки, і передбаченою в додатку номер чотири постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят. Тобто там ви її фактично можете скачати, заповнити від руки, переписати, ввести ваші дані та прізвище по батькові, дату народження тощо. Там чітко зазначено, які дані слід ввести. Або ж можете заповнити там друкарським способом і роздрукувати, таким чином відправити попередньо на Укрпошту.
Я вже звертала вашу увагу, друзі, що відправляти слід саме цінним листом з описом. Що це таке? На Укрпошті вам дають бланк, такий називається опис у вигляді таблички, де ви описуєте, що саме ви відправляєте. Ви туди вказуєте заяву на відстрочку такого-то громадянина від такого-то числа і безпосередньо копії тих документів, які ви до неї долучаєте. Що цікаво, друзі, теж зверну вашу увагу, що багато хто йде до нотаріуса, оформляє всі копії тих документів, які долучає до заяви, нотаріально і витрачає на це немалі кошти. Наразі, згідно чинного законодавства, це не є обов'язковим. Тобто, хочете, можете для себе піти і потратити зайві кошти. Але закон не вимагає саме нотаріальне засвідчення. Тобто достатньо буде, якщо на кожній копії, яку ви долучаєте, ви від руки пропишете згідно з оригіналом, поставите ваш підпис, прізвище та ініціали і дату цієї заяви. Тому, друзі, нагадую, що ви підписуйтесь на наш канал, ставте уподобайки. Також, якщо вам потрібна консультація, допомога в оформленні відстрочки, потрібно заповнити правильну заяву чи зорієнтувати по пакету документів, якісь є неточності, ви телефонуєте за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або ж пишете нам повідомлення в чат, і наш менеджер з вами зв'яжеться і запише вас на зручний для нас день та час консультації. Крім того, друзі, не хвилюйтеся, якщо ви знаходитесь в іншому місті, це теж не є перешкодою, ми працюємо по всій Україні, надаємо послуги в режимі онлайн-консультації. Тому підписуйтесь обов'язково на наш канал, тут ви ще зможете почути дуже багато корисної інформації. А я буду рада вам ще додатково в разі потреби надати в індивідуальному порядку допомогу в оформленні відстрочки, саме зважаючи на вашу конкретну підставу для відстрочки, яка у вас є. І ви зможете скористатися більш точною фаховою вузькою консультацією. Всім гарного дня, до побачення!